Три сходи, три зустрічі з городянами провів міський голова на цьому тижні. Авилівка, центр міста, мікрорайон. Мешканці Авилівської сторони розповідали міському голові про свої турботи у понеділок.
Это очень приятно, что приехали на Авиловку. Здесь тоже так само, как и по всему городу, очень много проблем. И все люди спрашивают. Очень приятно, что много пришли и что к нам приехали.
Міський голова продовжує проводити зустрічі з городянами. Такі сходи корисні усім. Це і своєрідний звіт влади про зроблене перед громадою, це і отримання зворотнього зв'язку.
У мене таке питання, не питання, а навіть просьба. У Лозовій немає соціальної бані. У мене пропозиція зразу. У Панютіна на заводі була баня, хороша, хороша.
Восьма школа. Єдине місце, де грають в футбол. Тут змагання влаштують все. Що залишилося? Ворота залишилися, бігова доріжка. Ну, можна зробити турнік, можна зробити. Це прохання не школярів, це вже 18-20 років хлопці з моєї вулиці, вулиці Шмідта.
У нас есть здесь ДК, он очень старый, да, строитель, очень-очень давно он у нас уже в ужасном состоянии. И если взять молодежь на микрорайоне, которой есть куда пойти, то Авиловке абсолютно не выйти некуда, нету ни клубов, ну, культурно время провести некогда, негде.
Руководитель локомотивного депо берут на себя ответственность с предприятиями железнодорожного транспорта довести до ума железнодорожный так называемый парк и там установить детскую площадку.
Оплески отримала і ще одна інформація від Сергія Степанова.
В 2013 году будет новый детский сад на 100 деток. Ура, мне очень приятно.
Звісно, обговорювали і проблеми комунальні. У приватному секторі їх значно менше, адже кожна оселя має свого господаря. Проблеми з утримання житла мають мешканці будинків комунальної власності через те, що не сплачують за комунальні послуги. Домовилися, зокрема, мешканці занехаяного будинку по вулиці Дикого, 12А почати стосунки з комунальниками з чистого аркуша ще влітку та не виконують тих зобов'язань.
Нічого не робили погано. Приїхав міський голова, сняв пиджак, заліз на крышу, походили вокруг дома, посмотрели эти мусор, которые сами там створили, посмотрели на все этот бедлам, и вы сегодня, вот мы стараемся, планируем и робим, не так, как хотелось бы, ну не сразу, но наберитесь терпения, помогайте.
Не, мы таких вопросов у нас нету так. Ну, насчет цыгане мы, конечно, пришли еще сюда. Ну и послушать, конечно, его, что выполнили, что сделали вообще. Ну, насчет, что хочу я сказать, конечно, насчет Сергея Федоровича, я доволен.
Что сколько он сделал, конечно, и для города сделал, и кое-что, конечно, и для Авиловки он сделал так. Очень довольны мы. Сразу ничего не сделаешь, что хочется все это сделать, но этого не сделаешь, конечно. Но это со временем все будет, конечно.
Конечно, работа проводится, но ведь не все, ну, тут понятно, что не все сразу, но тем не менее очень много проблем. Меня лично не, ну, лично меня нет, я просто квартальная, нас беспокоит Пушкина улица.
От имени ветеранов, пенсионеров, которые не смогли сюда прийти, значит, выразить общую благодарность за ту всю работу, которую городской совет проделал, и все люди, которые участвовали в этих делах. Мы не все знали, не все видели.
Одне досі непокоїть людей похилого віку – довго добиратися до поліклініки на мікрорайон.
Я вам хочу задать вопрос. Я ж вас внимательно слушаю. Когда вы в городе были последний раз в поликлинике? Да. То, что вы говорите, информация имеет ровно полугодовую давность.
Первинну медичну допомогу вже давно отримують мешканці Авилівки. У центрі міста у спеціально створеному відділенні міської лікарні номер 3, яке працює у приміщенні районної поліклініки. Міський голова пояснював усі моменти реформування медицини, започатковані державою.
20 сентября сессией областного совета принято решение о создании коммунальной установи «Экстренная медична допомога». Вся скорая помощь со всей области будет централизованно передана в область, в том числе и Лозовская.